Дипломом нагороджується зразковий танцювальний колектив «Алегро» селище міського типу Вапнярка за зайняте друге місце у номінації «Естрадна хореографія». Вікова категорія змішана. Дипломом нагороджується зразковий аматорський танцювальний колектив «Грація», місто Крижопіль, за зайняте друге місце у номінації «Естрадна хореографія». Вікова категорія тринадцять-сімнадцять років. Дипломом нагороджується зразковий ансамбль сучасного та естрадного танцю «Аквамарин» за зайняте друге місце у номінації «Естрадна хореографія». Вікова категорія дев'ять-дванадцять років. Дипломом нагороджується зразковий танцювальний колектив «Алегро», селище міського типу Вапнярка за зайняте друге місце у номінації «Естрадна хореографія». Вікова категорія дев'ять-дванадцять років.
Діані стільки.
Дипломом нагороджується зразковий танцювальний колектив «Алегро» за зайняте перше місце у номінації «Сучасна хореографія». Вікова категорія чотири-вісім років. Подякою нагороджується Жук Ірина Василівна.
Жук Ірина Василівна.
Подякою нагороджується Головач Інна.